У середу, коли ми читаємо Акафист Божої Матері, то в його тексті знаходимо много таких євангельських событий. Якщо в прошлый раз ми говорили, що у п'ятій пісні удивительно передано, як волхви з Востока увиділи звізду, котра їх привела прямо у вертеп і стала над вертепом, де родився Христос. Другі люди звізду ту не виділи. То була особлива звізда, то міг бути ангел Господній, який їх вів. Так от, продовжає п'яту пісню, ми сьогодні кажемо в ікосові п'ятої, подивіться уважно дома. Увиділи отроки, коли прийшли у вертеп до Божої Матері, увиділи на руках дівічих того, хто создав руками людей. І владику, розуміючи його, за владику порозуміли, за Бога. Аще і рабій прият зрак, под зраком, образом простого чоловіка, младенця, і возопили благословенней: радуйся, звізди несходимая мати, радуйся, заря таинственного дне, радуйся, що ти родила нам Спасителя міру Христа Ісуса. І так, чужі люди з чужих земель увиділи на дівічих руках того, хто создав людей, хто мір создав, увиділи Бога-младенця Ісуса. А от у шестій пісні, котру ми предлагаємо нині ще раз увидіти, проповідники богоносні були волхви. Вони, коли вернулися в Вавилон на свою землю, завершили своє пророчество, свою місію, вони там проповідували Христа, а Ірода, того злочасного сатаніста-правителя, обійшли. Він названий буєсловним, нечесним. Тот, котрий, будучи правителем, міг піти на зустріч пророчествам, а він повбивав усіх претендентів на його престол, де ще й задумав вбити Ісуса. Ми сьогодні молимо: Господи, Божа Мати, благослови нас, щоб ми сьогодні, совершая акафисное пение, всегда помнили, що в тих ангельських образах Бог призиває нас увидіти, що й ми точно так же нашими духовними очами виділи на дівічих руках, то есть на руках Діви Марії, не просто младенця, а Бога-младенця, Христа Ісуса, котрий совершив діло спасіння, создав церкву Христову, не общество людей, котрі зареєструвалися десь там у Мін'юсті. Церква Христова нечто більшоє. То боголюдський організм, де глава церкви сам Христос.
Тіло церкви ми, кліточки, живі люди. І само, хто пребуває в церкві Христовій, ота жива клітка завжди получає відповідні благословення. Господи, молитвами Божої Матері, благослови нам, щоб ми ніколи не покинули нашу благодатну канонічну Українську православну церкву, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, невзирає на правдоподобні возгласы, правдоподобні заклики или обвинення нас, що ми чуть ли не самі крайні вороги или шпіони, не обращаємо на то внимания. Почему? Потому що в любому суді можемо легко любого клеветника наказати за клевету, якщо захоче лицем к лицю зустрітися і предоставити якісь докази проти нас. У нас одні докази, головні наші заклики – молитися за всіх, творити мир і, держася своєї віри, уважати всіх можна, но свою канонічну церкву берегти, бо це наш путь у Царство Божоє. І тільки один крок в сторону стали, можемо втратити все, що наші предки зберегли і при Австро-Венгрії, і при Чехах, і при большевиках совєтських сатаністах, і при тому, що й нині нас хотять із рук вибити, як коли в тому футболі, в спорті вибити з рук м'яч. Не віддадім, тому що ми, благодаря тому, що держимося нашої віри, по милості Божої будемо мати нагороду у Царстві Божіїм. Спішим часто сповідатися, причащатися, читати Слово Божє, а також, як і кожен день у молитвах споминати, в першу очередь воїнів наших, котрі потребують нашої помочі і молитви, другому переселених людей, котрі осталися без крова, третій усіх людей, котрі потребує нашої помочі, а також, кілько лиш мож, уникати конфліктів, закривати їх, щоб не даватися тепер в тяжкое время з кимось конфліктувати. Бо лиш так поступаючи, будучи дітьми мира, ми й тут на землі діти, діти Божої вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.